Моє вітання всіх глядачів нашого каналу і нашої групи. Сьогодні у нас дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми сьогодні знаходимося на нашій матковідній пасіці. Ми робили відбір маток. Ось, ось така кількість є відібрана маточок. Вже бджілка чує, що тут є маточки, і вони прилітають. Маточки крупні. Це від материнки Штромер на Пешес. Завтра вони відправляються до своїх замовників. Ось така кількість є відібрана. Маточки гарні, великі. Ми задоволені матеріалом, роботою бджіл. Матки перевірені по роботі у нас. Ось. У нас зараз так спокійно, тихо. І ось хотів би також показати ще одну таку річ у нас на пасіці, саме вона трапляється, не тільки в нас, всіх, хто займається матками. От бачите, ось тут злетів нуклеус. Я хочу оцей забрати. Ось тако. Маточки я не бачу. Могла котрась маток виходити на обліт. І та, якщо, припустимо, десь не було розплоду вже, вони могли всі злетітися і ось тут привитися. Звісно, що ми його заберемо. Ось така класна картина. Є зображення на такому червоному гарному яблучку. Ось такий невеличкий нуклеус, який правдоподібно злетів. Хоча на своїй пасіці побачив, що в мене прилетіло ще інших два невеличких, щось подібних, як цей, може чуть більший, нуклеуси, які, напевно, злетіли комусь, і, бо були матки, матки були помічені. Я неплідних маток не мічу. Тільки тоді, коли відбираю, тоді я їх мічу. Гарно, хто би хотів ще собі маток, дзвоніть, пишіть. Ціни у нас не змінилися. При певній кількості буде знижка, відповідно, скажімо, до замовлення. Гарно, всім па, гарного закінчення сезону, мирного неба нам і всього найкращого.